Впродовж кількох років мешканці вулиці Чернівецької звертались до влади міста відновити рух громадського транспорту у напрямку цієї вулиці. Однак зробити це було неможливо, бо Державтоінспекція не давала дозволу на курсування автобусів. Для вирішення цієї проблеми цього року розширили дорогу, облаштували розворотний майданчик та зупинку громадського транспорту. І вже з чотирнадцятого грудня сюди курсує маршрут під номером тридцять шість. Місцеві мешканці задоволені, кажуть, тепер не доведеться ходити на зупинку громадського транспорту на вулиці Микулинецькій.
Коли її перестали пускати по тому маршруту, просто люди почали ходити туди наверх, біля цвинтаря, біля магазину, магазину «Спогад». І там сідали, але я, я думаю, в принципі, це дуже добре, що поставили цю зупинку, бо буде якесь розподілення трошки сюди народу, хто куди хоче поїхати, а хто сюди піде, і вже не буде так багато натовпу сідати, і це трошки легше. Це в будь-якому випадку облегшує.
Обслуговування автобусного маршруту номер тридцять шість з виконанням рейсів до вулиці Чернівецької забезпечує перевізник ка пе «Міськавтотранс». Якщо у пасажирів будуть запитання чи зауваження, номер телефону сорок три дев'ятнадцять тридцять або п'ятдесят три сімдесят один десять.
Зараз вже встановлені всі необхідні дорожні знаки, внесено зміни до схеми дорожнього руху по вулиці Чернівецькій, і вона придатна для проїзду громадського транспорту. Саме тому з чотирнадцятого грудня автобус під номером тридцять шість курсує змінами свого маршруту, саме він заїжджає до вулиці Чернівецької, де має можливість забирати всіх пасажирів, які йдуть з Чернівецької або навпаки привозити їх на вулицю Чернівецьку.
Маршрут за номером тридцять шість сполучає кілька мікрорайонів міста. Якщо ж виникне необхідність, виділять автобуси в інших напрямках.